Грошей немає, що робити. Попереджаю, цей метод на 100% протилежний нашим інстинктам. На 100% протилежний до того, що ми зазвичай робимо, коли в нас з'являються проблеми з грошима. І так, для того, щоб вирішити ваші проблеми з грошима, вам зараз треба сфокусуватися на тому, щоб ділитися тим, що у вас зараз є. Тобто проявляти щедрість по відношенню до інших людей. Юля, що за фігня? В мене і так немає грошей, чим я можу ділитися? В тому і сенс. Вам треба прийти до стану, де ви відчуєте, що вам є що віддати. Наприклад, купіть бабусі, в якій немає грошей, теплий хлібчик. Почніть нарешті щедро віддавати свій час, свої ідеї на роботі. Щедро. Зберіть речі, які ви не носите роками, і віддайте їх людям, в яких немає речей. Головне, не слухайте свої інстинкти, не стискайтесь, не зжимайтесь, не думайте, що вам нічого дати. Тому що саме це стискання ще більше заганяє вас в проблеми з грошима. Вирішіть прямо зараз, чим ви можете почати ділитись, де ви можете проявляти щедрість. І почніть діяти протилежно до ваших інстинктів.